Від таких огірочків можна проковтнути язик, вони йдуть один в один, як в Макдональдсі. А ще їх можна використовувати для піци, булочок, хот-догів, бургерів, шаурми та будь-чого. На відео я готую подвійну порцію, під відео буде прописана одна. Беремо один кілограм огірків і тоненько нарізаємо. Додаємо нарізану цибулю та сіль. Все це гарненько перемішуємо і відставляємо мінімум на дві години. Пройшов час, і ми їх промиваємо під холодною проточною водою. А тут у мене загрязнилася плита, тому я використовую свої улюблені рушнички від бренду Zen. І ще головне, що вони при контакті з водою не розлазяться, а ще не залишають ворсинок на дзеркалах та склі. Ну а тепер приготуємо маринад. У каструлі з'єднуємо цукор, оцет, куркуму, французьку гірчицю, трішки чорного перцю горошком, перемішуємо і доводимо до кипіння. Як тільки маринад закипів, всипаємо промиті огірочки, перемішуємо і проварюємо три-чотири хвилинки, більше не потрібно. Розкладаємо по сухим стерильним баночкам, накриваємо кришкою і закручуємо. І відразу баночки протираю змоченими паперовими рушниками, щоб потім все було чистенько. Перевертаємо та укутуємо в щось тепле. Обов'язково збережіть рецепт.